Слава Україні! Трошечки про енергетичну сферу, але під іншим кутом. Я напередодні казав про те, що чітко прослідковується робота підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. І це наразі підтверджено вже і фактами. Тому що, наприклад, у домових будинкових чатиках з'являються невідомі люди, які починають підштовхувати мешканців до протиправних дій. Я дуже вдячний тим людям, що направляють свої звернення до чат-боту, і ремонтні бригади одеських електромереж до вас виїжджають. А ось інше, чітко прослідковується робота російських ІПСО. Судячи з атаки ботів, судячи з закликів, які вони на сьогодні характерні. Про те, що влада не реагує, що така влада не дієздатна, що для цього треба виходити на вулиці і влаштовувати якісь масові акції протесту. Про те, що начебто Україна продає електроенергію за кордон, про те, що в Одесі забирають електроенергію, віддають в Західну Україну, і такого лайна інформаційного дуже багато. Я основні меседжі вам назвав. Тому, будь ласка, будь ласка, реагуйте на це. Не ведіться на вкидання. Цих вкидань буде ще більше. Чим більше програє Росія, тим більше вона намагається тиснути на емоції. Отож, тримаємо стрій. А ще раз хочу наголосити. Будь ласка, телеграм-канал мій, є чат-бот. Конкретно населений пункт, вулиця, будинок, в кого немає світла від трьох і понад діб. І контактна особа, яка надасть доступ ремонтним бригадам до відповідного обладнання. Тихого і світлого усім нам вечора. Україна понад усе. Ми переможемо.